Вітаю всіх в моїй вінтажній коморі. Подивіться, які гарні краєвиди я вам показую. Правда, тут криша, але я думаю, що ви саме по цій криші нестандартній, стародавній, дуже цікавій, зрозуміли, де я знаходжуся. Я в Косино. Вирішила поїхати трішки полікуватися, тому що здоров'я підводить, і притом конкретно. Чоловік на барахолку мене відвозити не захотів, сказав, що ти приїхала лікуватися, нефіг бігати по барахолках, але випросила в зв'язку з тим, що були в Ужгороді і зайшли в один із антикварних магазинів, і я купила деякі речі. Сьогодні я вам їх покажу і навіть озвучу ціни. Та, власне кажучи, ви їх побачите, тому що там наліпки залишилися. Не знаю, чи сподобається вам, чи ні. Тут посуду не буде, за виключенням одного із предметів, в основному статуетки. Так, розпочинаю я свій огляд з ось такої статуетки. Ця статуетка називається «Мамина пісня». Це Київський експериментальний кераміко-художній завод. Ви знаєте, що такі статуетки зараз досить недешеві, користуються популярністю, особливо київські. Ця статуетка, по-моєму, Мусієнко, автор її, скульптор Мусієнко. І чисто в такому етностилі українському вона була створена, погляньте. Соняхи, тин, українська пара, дівчина з парубком і співають пісню, яку саме не знаю, но назва цієї статуетки «Мамина пісня». Ось таке клеймо київське, це період України незалежної, Made in Ukraine, але вона йшла на експорт, бачите. І ось погляньте, наліпка лишилася, я її купила за 3200 гривень. Я вважаю, що ціна така досить і досить таки приємна, тому що я бачила, за 4000 продаються ці статуетки. Я ще раз повторюсь, вона дуже і дуже в гарному стані. Погляньте, які красиві обличчя. І робота, тут дуже багато, ви бачите, таких всяких прорізних елементів. Вони досить складні.
Ось така. Слідуюча, це ось така. Це досить таки простенька річ. Песик київський. Але в мене його не було. Погляньте на цього пуделька. Красунчика. Я так от покручу вам його. Я його придбала за 450 гривень. Це його ціна на всіх торгових майданчиках. Але з урахуванням того, що мені, якби я його купувала і мені пересилку ще прийшлося оплачувати, то я вирішила купити, тому що, врешті-решт, це трішки дешевше. Ось така красунька. Так. Слідуючу, погляньте на цю статуетку. У мене її не було, вона називається «Співачка». Здається, це статуетка Ольги Рапай, якщо я не помиляюся. Тому ще раз кажу, каталогу під боком не маю. І вона була присвячена, знову не хочу вас вводити в оману. Одні пишуть, що Валентині Левко, знаменитій співачці, в іншому випадку Белі Руденко. Треба буде в каталозі подивитися. Значить, погляньте на це лице. Лице впевненої жінки, яка знає собі ціну, харизма, яка проглядається в її погляді. Ось сценічний костюм, плаття із такою шаллю, чи то хусткою з бахромою, бачите? Ось така статуетка. Вона досить таки велика, 33 сантиметри. І коли я її Знайшла, вона так була трошки припилена. Я подивилась на ціну, погляньте, ось таке клеймо, це також Київ. Ось, я подивилась на ціну. Тут сколів немає ніяких, жодним чином. Вона в досить і досить гарному стані. Подивіться на ціну. 1600 гривень. Я здивувалася. Кажу, беру, беру. А власниця сказала, ні-ні-ні, за таку ціну я не віддам. Я, каже, невчасно її не переоцінила, тому, будь ласка, буде збільшена ціна, і вона мені обійшлася у 2200 гривень. Я в будь-якому випадку погодилась, тому що за таку ціну я її не придбала би. Знову ж таки, це моя думка. Не знаю, що скажете ви. Так, ось такі три статуетки. Далі забрала я ось такі рештки набору з кольорового кришталю. Погляньте, я не знаю, це, звичайно, німецькі бокали, однак мануфактуру я не знаю. Ось така була. Ось такий був залишок бокальчиків. Я купую такі предмети по одиницях, і вже в мене, так сказати, набирається повний комплект. В зв'язку з тим, що я забирала залишки, подивіться, яка ціна їх. 1600 гривень. Я вважаю, що для таких предметів це досить і досить гарна ціна. Що ви скажете? Вони всі гарненькі, але бачите, вони трішки, ось, наприклад, три однакові, такого насиченого янтарного бурштинового кольору, а цей трішки інший. По висоті десь на сантиметр, можливо, більше. Ось такі невеличкі келишки для лікеру. А тут для вина отака краса. 1600 гривень, я вважаю, що досить і досить гарна ціна. Ось такі були мої покупки в антикварному магазині. І врешті-решт я заспокоїлася і, що називається, не кипішувала із-за того, що не попала на барахолку. Хоча в моєму, що називається, записничку, вона була в плані. На сьогодні все.
Всім миру та добра і до зустрічі на моєму каналі. Да, до речі, не знаю, коли я викладу це відео, чи відразу як зніму, чи по приїзду, а можливо навіть через місяць і через два, тому що в мене таке буває. Буває, що через півроку показую після того, коли я його знімала. Якщо сподобалось, поставте вподобайки і прошу вас, щоб ви зазначили, чи дійсно речі куплені мною цікаві і чи приємна ціна. Миру та добра і до зустрічі на моєму каналі.